Вітаю, друзі! Асоціація футзалу Запорізької області запрошує вас до перегляду матчів чергового туру. Ігрову програму передостаннього 13-го туру відкриває протистояння «Колесо Центр Мангал» вищої ліги. Цікавість у тому, що чемпіон Запоріжжя, чемпіон Запорізької області буде представляти в наступному сезоні наш регіон у чемпіонаті України в першій лізі. Ну а друге і третє місце у другій лізі. Зараз вже Дмитро Харченко відкриває рахунок на 13-й секунді. Колесо Центр дуже швиденько бере ініціативу в свої руки. Колесо Центр, йому сьогодні однозначно потрібно лише 3 очки, адже команда бореться за бронзове місце, яке хочеться, щоб футзал і в Україні, і в Запоріжжі зберігав свої позиції. Дуже приємно те, що зараз Асоціація футзалу Запорізької області проводить прямі трансляції. Всі глядачі мають можливість бачити ось і поєдинки, і забиті м'ячі. 1-1 у нашому матчі. Мангал зрівнює рахунок. Микита Хомутов відзначається 17-й номер, 4, але насправді був дуже рівний поєдинок. І головний тренер Колесо Центру Максим Павлюк був вилучений у тому матчі. Ще один удар у Мангала. Із своїми амбіціями, своїми планами. Не просто так будуть приїжджати до Запоріжжя та грати матчі у Красені Палаці спорту «Юність», який, на жаль, без уболівальників. Розуміємо, в який час ми граємо. Ну і, безумовно, дякувати Збройним силам України, що є. Хороший прохід, Павлюк під дальню стічку цілив. Ну і всі ці деталі, всі ці дрібнички призвели до того, що наприкінці сезону Колесо Центру важко тут розраховувати на бронзу, але теоретично шанси лишаються. Ну а що тут, кутовий чи все? Немає Максима Павлюка, але Дмитро Павлюк зараз на майданчику під 77-м номером. Мангал, вихід 2 на воротаря, пішла передача. Ну і тут вище згаданий Дмитро Павлюк. 1-1, 13-й тур, чемпіонат Запорізької області з футзалу, Колесо Центр Мангал, ну і штрафний для команди Мангал. Удар з дальньої дистанції, ну насправді бігає в контратаки, ну і поки що ця тактика спрацьовує, як мінімум рахунок 1-1, але могло бути і краще. Зараз Харченко класно з льоту спіймав. В'ячеслав Волков, Дмитро Павлюк, Сергій Репетун та Дмитро Сурков.
Павлюк знову ж таки на лівому фланзі набирає швидкість Павлюк. Одного, другого обійшов. М'яч зберігає Павлюк. Пробиває низом і забиває Дмитро Павлюк. Ось вам і ті компліменти, які на його адресу сьогодні озвучував. Все це спрацьовує. Дмитро Павлюк виводить колесо центр вперед. Насправді все зробив сам під час цієї атаки. Отримав на власній половині майданчика м'яч, прокинув одного суперника. Наступних вихідних заплановані матчі Кубка України, Кубка Запорізької області. З футзалу який удар від Хученка! Тепер вже буде далі. Кардаш. Серія стандартів. Харченко м'яч Кардаш залишає, сам ставить заслон супернику! Класно розіграна комбінація. Що найголовніше. Репетун. Залишається м'яч команди в Мангал. Буде відкладений фол! Пас на дальню! 2-2! 2-2 і Микита Хомутов зрівнює рахунок за хвилину і 8 секунд до завершення першого тайму. Відкладений фол для колесоцентру, але це не має ніякого значення. А от забитий гол, ось це важливо. Мангал вдруге у цьому матчі рахунок зрівнює. Павлюк заробляє кутовий і одразу миттєво відповідь. Павлюк на своєму улюбленому лівому фланзі віддає на Суркова. Волков на Павлюка. Павлюк обіграв, пробиває Павлюк. Так чи інакше, а інтрига у чемпіонаті буде не тільки до заключного туру, а й до заключного матчу сезону між Агроконтинентом та Динамо. Зараз який момент. Кардаш. Пробиває Кардаш. Бабаков. М'яч втрачає Кардаш. На швидкості вривається і грає рукою. Тут просто впав на майданчик. Ну і так не пощастило гравцеві Мангала. Тут 2-2. У нас прямо зараз. І Павлюк не забиває шестиметровий удар. Дмитро Павлюк сьогодні. Можливо, ще дабл пенальті побачимо, що тут чисто. Удар! Хороший сейф від Олега Миргородського. Залишає позицію. Отже, 70-й номер. Саме Максим Надрічний зараз розігрує на Павлюка.
Хороший позиційний захист від Мангала. Павлюк. Наступний матч сьогоднішнього ігрового туру о 14:20. Вже зовсім скоро Динамо та РП будуть проводити свій поєдинок! І вдається Мангалу вийти вперед! Тарас Петренко. В принципі, прогнозували, що, можливо, і Мангал ще сьогодні вийде вперед, адже великими силами атакують динамівці, гуляючи власний час гри з п'ятим польовим для колесоцентру, і навіть передумов для удару ще не було. Час спливає. Павлюк. Павлюк набирає швидкість і дав на Миргородського! 3-3. Олег Миргородський доводить, що відмінно грає ногами. Ну і забиває. Забиває номінально голкіпер, але зараз, як польовий гравець, відмінно себе проявляє Миргородський, але відзначаємо і передачу від Дмитра Павлюка у ці заключні 50 секунд. Кардаш, яка передача на Харченка! І Харченко теж технічно переправляв цей м'яч. Підрізав цей м'яч під дальню стіжку. Харченко включає Павлюка. Павлюк на швидкості! Харченко на підбиранні. Цей удар заблокований.